Вітаю всіх! Хочу перейти на таку тему енергосистема. Багато аналітиків каже, що енергосистема буде Енергосистема України. Я хочу подивитись, енергосистема України на грудень місяць. Яка буде ситуація? Енергосистема України на грудень, яка буде ситуація? Відразу воно завернуло. Накопичення. Ворог. Ворог швирятиме ракети на енергосистему, в нього активна розвідка. Ціль покласти. Який це результат? Ворог буде класти енергосистему. Поступово, я би сказала. Так, людей довести до нервів і розчарування. Активно дивиться, що ж робити з нею. Тепер, чи дійсно впродовж грудня будуть наноситись систематичні удари по енергосистемі України? Чи дійсно впродовж грудня будуть наноситись систематичні удари по енергосистемі України? Чи дійсно це так? Сімка кубків. Більше розмов. Тут більше розмов йде. Сімка жезлів. Маніпуляції, розмови, вкиди і нерви. Не без обстрілів, відразу скажу, але розмов буде більше, ніж дій. Так, вісімка жезлів. Повторення ситуації, обстріли будуть, але це не буде прям, прям, прям. Все одно є певні домовленості. Все одно домовляються, все одно роблять те, що їм хочеться. Розчарування, нерви роблять. Трансформація. Наша влада змінює ситуацію, все одно буде змінювати домовленостями і маніпуляціями. Звісно, буде. Обстріли ще будуть. Тепер я хочу подивитись одну річ, повторення розкладу це обов'язково. Чи загрожує блекаут, вимкнення світла по країні, в масштабах країни. Те, що в кожному місті вирубають світло, це не те. Вмикайте мозок. Нарешті, думати починайте. Так. Давайте. В межах країни, по всій країні буде блекаут у грудні місяці. По всій країні. Мене цікавить масштаб просто всієї країни. Ні. Відразу скажу, по країні не буде. Не буде такого, що вся країна сидітиме без світла. Цього не буде. В якихось містах вирубають світло, так це є. Але мене цікавить конкретна вся країна. Колапсу по країні не буде. Це добре вже. Це вже добре. Тому видихаємо і пристосовуємо, пристосовуємось до тих умов, які є в кожному місті.